2 березня 2022 року – день, який назавжди закарбувався в пам'яті, коли окупаційні війська прийшли у Вознесенськ. Вочевидь, ворог планував швидкий наступ у стратегічне місто на підході до атомної електростанції та напад на Одесу з тилу. Але жителі міста вщент зруйнували загарбницькі стратегії. Воїни 128-го батальйону, 123-ї бригади, територіальної оборони, інші підрозділи Сил оборони України та просто мирні мешканці дали гідну відсіч ворогові та прогнали його. Було знищено більшу частину батальйонної тактичної групи противника. Тікаючи, російські війська покинули документи, тіла загиблих та близько 30 одиниць бойової техніки. За рішенням Вознесенської районної ради 2 березня встановлено днем вшанування пам'яті захисників Вознесенського району, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цього дня на вулиці, де велись основні бої біля мосту, що було зруйновано, аби зупинити наступ окупантів, зібрались місцеве населення, волонтери, батьки загиблих захисників. На умовній стіні матері встановили портрети загиблих синів. З болем за полеглими та гордістю за сталеву міць вознесенців виступив народний депутат України Артем Чорноморов.
Вже ж, велика також дяка тилу. Місцевому самоврядуванню, яке згуртувалось, не покинуло місто, а почало правильно приймати рішення в рамках, можна сказати, вакууму того, який стався навколо нашого міста. Кожен був на своєму. Створились моментально гуманітарні штаби, логістичні штаби, щоб наше снабження не зупинилось по зброї, по харчуванню. Це все зробили мешканці об'єднаного Вознесенського району.
Всі присутні керівники району, міста дякували за гідну героїчну оборону Вознесенська, відзначаючи подвиг військових, добровольців та місцевого населення. Серед тих, хто бажав висловити слова вдячності вознесенським героям, був заступник Южноукраїнського міського голови Сергій Горностай.
Місто Южноукраїнськ, Южноукраїнська громада, дякую вам за те, що ви вистояли, не пустили ворога на ядерний об'єкт. Завдяки вам, завдяки вашій мужності, сьогодні атомна станція працює, виробляє електроенергію, люди живуть на мирній території. Дякуючи народному депутату, до нас привезли дуже багато зброї. Ми її розбирали, роздавали ТРО. І всі чоловіки мали з собою автомати, мали з собою гранати.
РПГ і таке інше. Місто Вознесенськ – це місто-герой. Ми зі свого бюджету перераховували кошти на ваші добровольчі формування. Дуже багато було виділено коштів на укріплення, на ВОПи і так далі. Ми не стоїмо в стороні. Ми приймали ваших людей, які втратили домівки, розміщали їх в себе, супроводжували за кордон. Ми поруч з вами були і будемо. Дякуємо вам, низький уклін рідним, близьким. Слава Україні! Герої не вмирають!
Ще довго містяни та всі небайдужі зносили квіти до фотографій полеглих героїв, і в кожного на очах бриніли сльози. Адже ці чоловіки віддали життя за своє місто, не давши кривожерливим окупантам пройти далі.